Будинок «Слово. Нескінченний роман». Фільм про особливий дім, який збудували за наказом Сталіна. Там оселилися кращі українські митці – поети, письменники, художники та режисери. А вже через декілька років радянська влада розпочала проти них хвилю репресій. Митців арештовували, розстрілювали, доводили до самогубства психологічним тиском. Режисер Тарас Томенко зняв фільм про події того часу.
Історія повторюється, українська культура знищується, як знищувалась колись. І це такі паралелі, які відбуваються і зараз. Звичайно, це дуже актуальне кіно зараз, особливо для нашої держави і для українських людей.
У сюжеті фільму до митців підселили нікому невідомого Володимира Акімова. З його появою в будинку «Слово» починають розгортатися дивні події, про що й досі мовчать його стіни. Одного з письменників Григорія Епіка зіграв актор Роман Ясіновський. Він каже, сюжет фільму не вигаданий, усе, що там демонструють – правда, а поетів показують звичайними людьми.
Ми намагалися показати, і мені здається, що це насправді добре, ми намагалися показати їх не письменниками, якими там, як ми привикли, як ми звикли бачити письменників, які читають постійно вірші. Ні, вони просто люди. Люди, які були серед нас. І такі люди є зараз і серед нас теж. Наприклад, Жадан, Любко Дереш, ну багато, дуже багато письменників і письменниць.
Роман розповідає, акторів підбирали більше по зовнішності, щоб була схожість із героєм. Та додає, хоч його персонаж і не був дуже відомим, але мав свої переваги.
Був хорошим батьком, він дуже багато писав якраз для свого сина, і коли він був в засланні, він багато писав листів, писав оповідання, але мені здається, що якщо би доля його була інакша, що якщо б його не вбила радянська влада, то він би ще багато чого написав.
Роман Ясіновський особисто завітав на показ фільму у Житомирському кінотеатрі «Україна», щоб поговорити із глядачами та відповісти на їхні запитання.
Від цього всього залежить наше майбутнє. І допоки ми будемо говорити про це між собою, нашим дітям і тримати в повітрі цю українську думку, допоки ми будемо жити як українці. А якщо це буде між нами, я впевнений, що ми переможемо завдяки нам і нашим захисникам і захисницям.
Фільм «Будинок «Слово. Нескінченний роман» – це не про те, щоб поплакати. Це про силу українського народу та боротьбу за життя, навіть коли нас знищують.
Такий фільм, який має переглянути кожен громадянин України, від підлітка до дорослого. Ми маємо знати історію України, знати наше надбання і розуміти, яку ціну склали ті, хто боровся за незалежність і процвітання нашої держави.
Фільм «Будинок «Слово. Нескінченний роман» транслюватимуть у кінотеатрі «Україна» до 22 травня. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.